Всім привіт, друзі! З вами я, Kavunas тридцять сім k, і вибачте, що так довго не було відео. І тепер уже оновлення чотири точка шість точка нуль. І я поговорю про баги, пасхалок і секрети в оновленні. Ну, поставте вподобайку, підписатись на канал і поставте дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. І що ж, починаємо. Так, зброї там добавили на ліхтарик, скін на ліхтарика. І ось, можна там реальний скін. Там їх три ліхтарика. Перший іграшковий ліхтар, другий великий і третій маленький. Там добавили костюми, їх чотири. І два костюми — це отсилки на мультика "Вбити Боба". І два нерозумілих костюма. А ще ви не замічали оновлення. І там перше добавили отакий, ну, рожа оцього челу. Ну хз, напишіть в коментарі. Розробник добавив поиск, щоб шукати легко предмети. Розробник добавив скіни на вещей, а ще там біле. І ви не знаєте, і це колір можна поміняти рандомний колір. Наприклад, червоний, ну, бірюзовий або зелений, хз. Ну, я оце і показую, і я ускорю відео. Розробник добавив звук ліхтарика. Почути звук. І розробник що-то добавив на прапори пінгвіни вместо черепа. А ще, ну, в Великій Британії також. І це баг сто п'ятдесят сім предмет, він прозрачний і не можна взяти. І ще там баг з склом. Вона прозрачна і можна написати п'ять, то вона не прозрачна. Ого, цей green screen зробить. А ще на моби можна зробити як на предмети. Розширить або зробити маленьким, а потім великим. Так, і треба написати поиски один, і там появиться танк. Якщо на нього нажать, то Нічого не буде. Як це розраб добавив, не знаю. І ще пасхалка на клоуна Джека. Пасхалка знаходиться М Т два. І це складно його знайти, скін клоуна. Ну, розробник не лінився. І зробив фікс обнову, де Джек замість телепорта. І хто його получили, пишіть в коментарі. А ще є нова пасхалка Life and Games. Life зробив відео, ну, хованки доброї сестри і злої сестри. І розробник цього побачив. Розробник так подобався відео Life and Games і додав картинку на пасхалку. І там новий баг з камери і зеркала. І там напис No Signal. І ось отаке написано No Signal. Ну все, друзі, з вами я, Kavunas тридцять сім k. Поставте вподобайку, підписайтесь на канал і зайдіть на мої соцмережі. І я дуже стараюсь відео. Ну все, всім пока-пока.